Привіт, друзі! От, якось на днях мені написав один із моїх підписників, що колись раніше він писав мені щодо того, як я поливаю кавуни, як я вношу добрива, скільки води і так далі. От, скільки чого, коротше, треба. Але я, якщо чесно, або не читав той коментар, або не бачив, ну, я не пам'ятаю, нічого не можу сказати, чи я читав той коментар, чи ні, я не, я не пам'ятаю. Тому я спочатку думав йому написати, от, відповісти, а потім подумав, що, в принципі, ну, багато кому буде цікаво, як, власне, я поливаю кавунчик, скільки води, коли вношу добрива, як вношу добрива, тому вирішив записати оце відео. А ви зараз, поки ми ще не почали, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на мій канал. Хто вже підписаний, ставляємо подобайку обов'язково. От, ну і погнали. А, до речі, додивіться відео до кінця, там в кінці я ще розповім вам, які добрива не можна з якими змішувати. От, і чому. От, ну, тоді погнали. Значить, полив я поділив на е, дві категорії. Тобто, перша категорія — це полив з якоїсь ємності, ну, або єврокуб, або в когось бочка, в когось що, коротше, в когось два єврокуба, в когось п'ять і так далі. І друга категорія — це полив через центральне водопостачання, або ж, можливо, у когось є своя свердловина з нормальним насосом, з потужним. Почнімо ми із, власне, із бочки. Ну, до прикладу, беремо ми, у когось стоїть єврокуб. Все будемо розраховувати на діляночку в десять сотих. Значить, є у вас єврокуб. Там у вас куб води, тобто тисяча літрів. От, і ви починаєте поливати. От, на десять сотих. На десяти сотих діляночці землі у вас із міжряддям два, два двадцять, так, під кавун, під кавун, диню, кабачок, огірок я е, таке міжряддя роблю. У вас буде десь приблизно п'ятсот метрів крапельної стрічки. От. Там плюс-мінус якихось пару, там, ну, двадцять-тридцять метрів вони ролі великої вам не зіграють. Отже, от ви починаєте поливати. Приблизно виливаєте із вашого, ну, з вашої ємності дві третіх води. Просто води без ніяких добрив. Коли дві третіх частини ви вилили, ну, тобто, от якщо у вас є тисяча літрів, то, от, грубо говоря, це шістсот п'ятдесят-сімсот літрів ви вилили. Все буде залежати від того, скільки ви будете вносити добрив і яких. От. Значить, вилили ви там шістсот п'ятдесят сімсот літрів води.
Так? І тоді ви починаєте вносити вже туди добриво. Але добриво ви не вливаєте туди у залишок води. От потім поясню чому. Добриво потрібно додавати під час поливу, у вас полив і далі буде продовжуватися, але ви повинні туди додавати поступово ваші добрива вже розведені. От. На цей момент вони вже мають бути у вас розведені в якомусь відрі. Ну, якщо це на десять сотих, то вистачить і, звичайно, десятилітрового відра. В принципі, там ви розводите ці добрива і вже будете вносити. Зараз я вам ще покажу, ну, от, ну, як я вношу ці, власне, добрива. Так, у мене є, значить, от такий насос. От. Маленький, він ось всього буквально на там триста вісімдесят чи триста сімдесят ватт. І він у нас подає воду на тридцять п'ять метрів. Написано. Перекачує він тридцять шість метрів кубічних в годину. От. От. Він зараз у мене підключений, цей насос, до центральної труби. У мене йде центральна труба, по якій подається вода. А цей насос, він просто врізаний в ту центральну трубу, там стоїть зворотній клапан для того, щоб назад воду не видавлювало. От. І він подає мені добриво, власне. Є відерце, є от така сосалка. Ми її вкидаємо в відро, відкриваю тут краник, і воно пішло потихеньку. Добриво потрібно теж подавати не, не так, що прямо ви відчинили і зразу все воно пішло, а потихеньку. От є у вас, наприклад, в відрі води, і воно повинно так потихеньку-потихеньку йти. От. Не так, що прямо раз і пішло все. Тому що у вас вийде так, що десь щось пролилось добривом, а десь щось просто із самою водою пройшлось. Цей насосик я використовую зараз для подачі добрив в, в, в систему. А раніше він у мене проливав города. Тобто, якщо ви все одно з ємності підключите ваш, там, наприклад, город, так, навіть якщо ви її поставите на двохметрову там, відстань від землі, все одно у вас великого тиску не буде. Все одно вам доведеться поставити насос під цією ємністю, підключити до Єврокуба, і саме насос буде у вас подавати воду вже в систему крапельного зрошення. Без цього у вас нічого не вийде. Воно буде дуже слабенько проливатись і не буде жодного тиску, щоб ви розуміли.
Отже, друзі, розібралися, так? От, значить, пролили ми дві третіх частини вашої води, яка у вас є. От, ну, брали ми за розрахунок тисячу літрів, взагалі в кого скільки, в когось може і п'ять тисяч літрів. От ви берете дві третіх частини цієї води. Потім ви ту решту одну третю частини ви вже проливаєте з добривом. Але варто врахувати наступне, що ви повинні вилити добрива так, щоб після цього от, ви ще, ну, якийсь певний там проміжок часу, хвилин десять, проливали ще е, просто водою. Для чого це робиться? Це потрібно для того, щоб у вашій системі крапельного зрошення не залишались залишки добрив. Або якщо навіть і залишались, то по мінімуму. Тому що е, ці добрива, вони будуть забивати ваші емітери, вашу краплю. Тобто ви її покористуєтесь буквально там та, півсезона. Це буквально там півліта, може трошки більше, і все, і воно нічого не буде поливати. У вас вийде так, що десь метр проливає, п'ять метрів не проливає взагалі нічого, тобто там все забите. Тому для цього вам варто врахувати те, що ви коли пролите ще з добривом, вам потрібно якийсь певний проміжок часу пролити просто водою. Для того, щоб там у крапельній стрічці залишилась чиста вода. От. Значить, те, що вам потрібно поставити туди насос, я вже сказав, насос обов'язково. Ну, я використовую той маленький, він продавлює, ну, метрів п'ятсот краплі він продавлює, не більше. Більше він просто не, не встигає створювати великий тиск. А я от ще купив от такий. Самого насоса тут немає. От. Це польський насос. Він уже потужніший, він іде на сімсот п'ятдесят ват, і він на кілометр краплі спокійно продавлює. Тобто, краще такий взяти, він йде дорожче, звісно, там він зараз, ну зараз точно не, не, не скажу, я брав десь років два тому, він коштував дві тисячі триста чи дві тисячі п'ятсот. Зараз, можливо, трішки й дорожче. За, за рахунок отого зверху клапана, який на ньому зроблений, він, власне, і створює нормальний тиск. Отакими я користуюсь, вони в мене стоять під ємністю. От. І коли в ємність я набираю води, вмикаю його, і він починає подавати вже по трубах воду. І в мене виходить так, що у всіх крапельних стрічках у мене нормальний тиск і нормальний йде полив. Без насосу у вас нічого не вийде, одразу вам кажу. А між, між ємністю і цим насосом ви робите врізку, ставите краник і до нього приєднуєте шланги з цією сосалкою, яка буде вже втягувати у вас, власне, самі добрива. От, і коли у вас іде полив, ви краник тихенько відчинили, і пішла подача у вас із відра вже, власне, ваших добрив, або що ви там вносите, бактерії і так далі. От. Також, значить, З цим ми вже розібралися. Наступне. У кого є е, центральне водопостачання або ж е, свердловина. От, тут ще набагато все простіше. Тут ви краник відчинили, у вас пішло полив. Але тут вам потрібно, ну, в кого центральне, зазвичай е, стоять лічильники, тобто людина знає, от, скільки вона використала води. В кого ж нема, просто будете по часу засікати. Наприклад, берете там годину. Годину ви проливаєте, ну, от, ну і щоб просто так не проливати, це можна зробити, коли будете висаджувати саму розсаду. Це можна перевірити. Ви годину пролили, ви все одно будете висаджувати розсаду. Ви набили дірок або просто там, у кого немає мульчуючої плівки. Дивитесь, який, який ґрунт. Якщо він ледь-ледь вологий, тобто треба ще поливати. Десь не ще можна на півгодинки, на хвилин сорок вмикнути ваш полив. Якщо у вас там, ну, достатньо вологий ґрунт, такий майже грязь, то вам не треба. Ви знаєте, що у вас годину проливається, цього, цього буде вам достатньо. Тобто тут вже все зрозуміло. І от ви цю годину потім ділите на три частини. Тобто сорок хвилин проливаєте без добрив. От. Наступні двадцять ви проливаєте з добривами і залишаєте час на те, щоб ще хвилин десять-п'ятнадцять воно пролилося просто чистою водою для того, щоб вигнати звідти всі добрива ваші. <clears throat> Кого лічильник, там простіше. Там, ну, людина глянула, хоча теж простіше все ж таки, там, хоч і лічильник, вам буде простіше все ж таки засікати час. Тобто ви там годину або півтори проливаєте, ви знаєте, що ви, якщо півтори години, то ви знаєте, що ви годину пролили, от, і півгодинки вже потім ви даєте добрива в наступні півгодинки і проливаєте просто чистою водою. От така от система нехитра, в принципі, нічого тут складного немає. От. Дві третіх води просто даєте, потім одну третю вже в кінці ви будете розчиняти, власне, із, із добривами, або з бактеріями, або з фунгіцидами, ну там хто що подає. З цим ми розібралися. Наступне, що я хотів сказати по добривах. Значить, не можна оці всі комплексні добрива тринадцять сорок тринадцять, дванадцять дев'ять дванадцять тридцять п'ять, двадцять двадцять двадцять. Їх не можна змішувати із кальцієвою селітрою. Чому? Тому що фосфор і кальцій, вони вступають в реакцію, при якій сам кальцій випадає в осад. Ну, проще кажучи, у вас буде крейда. Він випадає в крейду. І ця крейда, власне, у вас і буде забивати теж крапельну стрічку.
Тому його не можна змішувати. Якщо ви, наприклад, сьогодні, ну, ну, у вас там, вам потрібно дати кальцієву селітру, ви сьогодні даєте, наприклад, кальцієву селітру із якимись бактеріями, от, або із фунгіцидами, ну хто з чим. Або ж, наприклад, можна із сульфатом магнія спокійно дати його. А на наступний раз тоді ви вже будете вносити там комплексні добрива, які вже там хочете, фосфорні, там три двадцятки і так далі. І е, так же само можна і з бактеріями з якимись там, або із, ну, з тою самою триходермою, або із сульфатом магнія. Змішувати кальцій і фосфор не можна. Чим більше у вас буде вміст фосфору в ваших добривах, тим буде більше осад. Оце запам'ятайте, тому що якщо будете його змішувати за один раз чи за два, може там вашу каплю і не заб'є, а от за разів п'ять сто відсотків ви вже не зможете користуватися. Якщо ви цю крапельну стрічку, ну це як я, от, наприклад, я її там буквально стелю там на три місяці, так? От, то мені ще не так страшно. А от якщо хтось під ту саму полуницю, от, наприклад, там на три роки стеле, то, ну, самі розумієте, ви нею не будете наступний рік користуватись, навіть в цьому році ви до кінця нею не покористуєтесь. Тому це варто врахувати. Також по, по біопрепаратам, назвемо це так. Таким як триходерма, таким як, наприклад, ну я даю живе добриво, хтось дає байкал, тобто, ну, теж бактерії. Їх також треба проливати, але останніми. Спочатку даєте добрива, будь-які, які ви там вносите, от, потім ви вже даєте біопрепарати, як умога ближче до закінчення поливу. І останніми. Для чого це робиться? Для того, що, ну, в принципі, якщо ви навіть разом розведете там байкали з добривом, можливо, там вони і не умруть, ті бактерії, так, але, ну, почуватимуться вони не дуже добре, тому що всі ці мінеральні добрива, які ми вносимо по каплі, це солі, по суті. І це дуже солена вода. Ну і самі розумієте, вони там будуть себе почувати некомфортно. Тому краще одразу вам дати добрива, там буквально трішки, трішки пролити, щоб вони вже пішли там геть-геть далеко в каплю. От, а тоді вже ви починаєте вносити саме ці бактерії. Але також врахуйте, що після цього вам ще треба пролити так само, як і після добрив. Це робиться для того, щоб ви, ну, вони у вас не залишились просто в трубі. Тому що все, що дієве, біо, воно дуже дороге. Ну і ви просто внесете, воно у вас залишиться в крапельній стрічці, просто там загине і толку ніякого з того не буде. Тому тут, тут теж потрібно цей факт врахувати вам.
Ну, а так, в принципі, якщо будуть у когось якісь запитання, я відповім, якщо хтось щось не зрозумів. Ну, в принципі, я намагався вам якомога доступніше пояснити. В принципі, отака система у нас поливу. Можливо, пізніше покажу вже на городі, як воно виглядає це все. А от на даний час отак я вам об'яснив все в теорії. Так що, друзі, не забувайте підписуватись всі, хто ще не підписаний, ну і окрім москалів, звісно. На цьому тоді всім до побачення, всім всього найкращого.